Позаду тут ліхтарик, збоку дупло для інтимних процедур з прикурювачем і мордашка передня. Цтечі, чтечі, не знаю, як прочитати. На фосфатниках з одною розеткою, в котру запхали вилку суїцидника. І тепер воно, відповідно, не вмикається, не працює. Вроді всередину лазили чи глибоко, ще не пам'ятаю, не знаю. Максимально проста станція, тільки пару світлодіодів і кнопок, без дисплеїв рідкокристалічних, без пантів. Розбираємо. Розбирається станція не так, як сподівався, а зовсім інакше. Декоративні потрібно знімати накладки і додаткові дрібні шурупи викручувати. Бачимо, горіли палене так добряче. Це, я так розумію. Ні, це я ще не розумію, який то каскад. Це низьковольтний, по ідеї. Каскад високовольтний ось тут і конденсатор в зюзю забеременел. Знімаю інвертор, будемо дивитися. Всередині залишається батарея з паленим. І це ми забираємо в сторону. Воно нам поки що не цікаво, батареї там нічого би не мало бути. А інвертор вивчаємо детальніше. Зразу в очі кидається спалений варистор. Термистор, точніше ен ті сі-шка низькоомна. Дуже мене насторожують горілі дорожки біля кнопки. Якщо дугою пішло по керуванню, то то кінцеве однозначно. На платі інвертора зібрана низьковольтна частина з головним процесором. Вхід батареї, запобіжники виглядають цілі, але транзистори палені. Ну і однозначно в хлам нарізка синуса, це без сумніву, враховуючи, що тут по входу зроблено, і конденсатор. Треба розпаювати, міряти, дивитися, чи вижило керування, на чому воно зібране, які драйвера, чи цілий процесор. Тут стоїть процесор моторолівський, і вже бачу, що драйвера постріляли. Тобто, якщо цю станцію і можна буде зробити, то це буде доволі дорогий і тяжкий випадок. Прикро, але що ж зробиш. Знизу теж видно горілі дорожки, це по силовій частині, але ось ця от пістон, який вигорів, він йде чисто по керуванню по низьковольтному. І ось воно пішло доріжки на плату керування. Ця кнопка включення. І це вже дуже зле. З написів зрозуміло, що є два варіанти інверторів на шістсот і на триста ват. Зроблено непогано, але, як то кажуть, без фанатизму. Все просто. Чим далі, тим гірше. Запобіжники цілі, а тут ми маємо коротке.
Відповідно, на батареї коротке, тобто батарея була замкнута. Чому не згоріли запобіжники, поки що питання відкрите. Слаботочні запобіжники на слаботочку теж цілі. Ось вхід БМС-ки. Видно, що вона чотирикомірчаста. На батареї в мене нуль вольт. При відключенні вона не стартанула, відповідно, або БМС-ка її відключила, або глибокий розряд, або там є ще якась проблема. Мусимо лізти і до батарейки. Треба зняти короткі, випаяти, і тоді можна буде пробувати підключити, зарядити, перевірити батарейку. Заряд тут іде через окремий блок живлення, тобто інвертор реверсом не працює. Це з одного боку полегшує наше завдання, але не значить, що щось получиться, тому що таки по кнопці і діодах ей сі включення прилетіло і по слаботочці на плату керування ось вигорівша тут дорожка пістон є. Тобто по колах кнопки вигоріла товста доріжка, це говорить, що по низьковольтній частині влупило добряче. На жаль, прогноз негативний, скоріше за все, модуль синуса піде гайту, а знайти його шансів фактично не буде. Можливо, вдасться хоча б і запустити від акумулятора як низьковольтну. Поки що працюю в тому напрямку, а далі дасть чути. Вишпортую верхню раму, точніше нижню раму інвертора. Бачимо вхід батареї і БМС-ка. Воно все заклеєне на герметику. Батарея на жорстко вклеєна в корпус. Вишпортати її буде доволі проблематично. Тому, якщо наглої потреби в цьому немає, цього краще не робити. Тому спочатку відновлю вхідні кола інвертора і подивимося, що батарея стартане, щоб не робити лишнього. Бо вишпортувати то це доволі велика проблема буде. Ну, все клеєне зі всіх боків. З батареєю теж зле. По виходу, як я згадував, нічого. Струму вона не бере від лабораторника, піввольта типу по виходу. Веде себе так, ніби коротке замикання, ну може глибокий розряд. Найчастіше керування по земляній лінії, по мінусу. Тому дивлюся, що робиться на БМС-ці. І на БМС-ці теж повна жопа. Тобто ось піввольта якихось є на одній комірці. нуль чотири на другій, нуль двадцять дев'ять на третій і нуль п'ятнадцять на першій. Таке враження, що батареї повна жопа. Тому поки якось так. Чекаю рішення власника, чи пробувати мені то все розшпортувати, бо тут будуть величезні затрати часу з невідомим результатом. А тоді будемо приступати або пакувати назад. На жаль, чи на щастя, власник відмовився від ремонту. Відповідно, ми навіть не дізнаємося, наскільки живою залишилась батарея. Тому збираю, збираю і повертаю так, як хоче власник.
Можливо, це рішення правильне, враховуючи, що є високий ризик, що в результаті ремонту запрацює тільки низьковольтна частина. Бо знайти плату з проциком шансів практично немає. Збираю взад, силові контакти батареї назад не підключаю, оскільки тут ка зе, щоб і так вже вбиту батарею не добивати. Ну і залишилося декоративні накладки покласти. Ось чотири гвинта зверху і чотири великих знизу. Їх всі треба відкручувати. І фіксується, то все ховається декоративними накладками. Така конструкція. Ноутбук замацьганий, але нас це не турбує. Його хочуть вдосконалити. Поставити ес ес ді-шку, поставити додаткову пам'ять на це місце і щоб він швидко працював. Але бачимо те, що бачимо. В нього мерехтить екран, не реагує на деформації ні матриця, ні шлейф. І фактично маємо проблему з підсвіткою. Ставлю на матрицю, але на сто відсотків поки що не впевнений. Розбираю, подивлюся. Вдосконалювати немає сенсу, поки не розберемося з дефектів. Воно зараз знову почне моргати, я вже то проходив, пару разів його включав, зрозуміло, що воно буде моргати конкретно. І чітко видно, що проблема не з зображенням, а саме з підсвіткою. Думаю, вмирають діоди. Підключаю биту матрицю, щоб подивитися, чи справа в матриці, в підсвітці, чи в чомусь іншому. І так виглядає, що проблема таки в матриці оригінальній. От бита матриця не моргає, зображення стабільне. Так і є, ось вже завантажилося привітання і матриця стабільна. Добре, замовляємо матрицю. І вже заліз я до матриці, було дивитися, що тут робиться з підсвіткою. Як дзвонять, кажуть, а воно на зарядці не моргає, ми будемо користуватись на зарядці. Ну та не вопрос, не питання, збираю, аби воно все ціле було. А ну, спробуємо з блоком живлення, чи буде моргати, чи ні. Включив блок живлення. Та вроді не моргає. Таки не моргає з блоком живлення. Цікаво. Цікавий дефект. Ну, це не моя справа. Сказали не трогати, не трогаю.